Щодня о десятій п'ятдесят шість потяг Київ-Рахів прибуває на станцію згідно з графіком. Цього дня до останньої зупинки доїхали більше трьох десятків пасажирів. Місцеві жителі кажуть, цей рейс дуже зручний. Відколи його запустили, відвідувати Рахівщину стали набагато частіше, кажуть і туристи зі столиці. Тож інформація про те, що потяг до Рахова вже незабаром доїжджати не буде, а останньою його зупинкою стане Яремче, людей засмутила.
З Києва їхав, живу у Рахові, зручний, дуже зручний поїзд. Без пересадок з Києва до Рахова.
Я живу в Києві, навчаюсь в Києві, а сюди приїхав на відпочинок у похід. От, і вважаю, що цей потяг дуже потрібен, оскільки, ну, дуже зручно, без пересадок, доїхати одразу до Рахова.
Зручний графік прибуття та відсутність пересадок – головні переваги цього рейсу для рахівчан і не тільки.
Дуже зручний поїзд, да, бо ну, раніше не було його, його ж недавно відкрили. Там треба було доїжджати з Франківська до Франківська, потім з Франківська присідати і сідати на поїзд. Так було б дуже сумно, якби його закрили.
Цей поїзд дуже зручний для всіх, для всіх, хто для того, щоб нормально пересуватися.
Запустили рейс ще на початку серпня минулого року. Інформація про нього поширилась швидко, тож пасажирів з того часу значно побільшало. У середньому за місяць в місцевій касі на цей потяг продають понад вісімсот квитків, кажуть не на камеру працівники залізниці. Додають, жодної інформації від керівництва про відміну рейсу немає. Однак отримали вказівку вже на наступний місяць квитки не продавати. Пов'язано це начебто з коригуванням розкладу руху. Та чи так це насправді, дізнаємось незабаром.